Історія появи цієї технології починалася у родинному колі. Допитлива школярка Діана почала цікавитися теплом землі як альтернативного джерела енергії. Кам'янеобратій ребюнок ну моя дочка звернулася, її заінтерісувала використання теплового градієнта землі. От вона мені задала вопрос, що це таке, Я їй об'яснив. І от вона предложила использовать этот тепловий градієнт для генерації электричества. Олексій Шендрик багато років працює у газовій промисловості, тому відразу ж спрямував наукову зацікавленість доньки у потрібному напрямку. Так з'явилася технологія. В з нею ми прийшли до такому технічну рішенню, яке підрозуміває використання погружних теплових електрогенераторів. Діана разом з батьком пропонують використовувати тепло землі для видобутку електроенергії за допомогою вже існуючих газових свердловин, які не працюють. Наприклад, якщо у нас скважина невеликої глибини, ми опускаємо туди одну капсулу з турбіни, собственно, яка вращає генератор. Далі заливаємо туди. тепловий агент. От приблизно тут буде знаходитися скважина. И этот теплоагент, находясь вот здесь, так как здесь большая температура, он будет испаряться, вот тут он будет крутить турбину и далее подниматься, и за счет более меньшей температуры он будет конденсироваться. Если же температура будет недостаточно для его конденсации, мы поставим туда компрессор. Тут агент буде випаровся, попадати в турбінний комплекс, крутить турбіну, яка буде обертати генератор за счёт чего буде утворюватися електричність. І далі, от тут він буде ще в стані парообразном, і за счёт маленької температури вот тут, вот он буде вже конденсуватися обратно і процес буде повторюватися знову і знову. Далі за відомим принципом, турбіна крутить генератор, який виробляє електроенергію. Такий спосіб дозволяє відбирати тепло землі з мінімальними тепловтратами, бо робоча капсула знаходиться якомога наближено до джерела. Потери звісно, будуть Це в основному теплові потери. Але тем не менее, це наше главное достоинство перед класичними геотермальними станціями, тому що там вони в рази більші за счет того, що ця система у них не ізолірована, і турбінний комплекс знаходиться на поверхності. Додатково дослідники пропонують відбирати і електроенергію від самої землі, оскільки кожен ґрунтовий шар має свій заряд, і саме на цій різниці потенціалів можна реалізувати технологію відбору цієї енергії, прогнозують Олексій та Діана Шендрики. То кожен кожний з пластов обладає конкретним своїм електричним потенціалом і використовуючи зв'язку до скважинка. Склажені електроліти собственно, опущені в породи з різними потенціалами, ми можемо за этого також получать дополнительную энергию. Що саме це буде за технологія та як працюватиме, автори не готові сказати, оскільки електроліти землі мало вивчені на даний момент? Але у перспективності цього напрямку Шендрики не сумніваються та порівнюють нутрощі землі із акумулятором, для запуску якого варто лише налагодити процес. По сути, земля скважинами это огромный аккумулятор или же батарейка. Просто как это работает в аккумуляторе, у нас какая-то стальная пластина, то есть у нас, у нас эта скважина опущена в электролит, там он раскладывается за счет химической реакции. И тем образом электродами в этом импровизированном аккумуляторе являются две скважины, которые опущены в грунты с разными электрическими потенциалами. Розвиток даної технології експерти вважають перспективним для України, оскільки використані газові свердловини є і вони ніяк не використовуються в Україні. Е, такі технології е, в, на, на теоретичному вивчалися і починали внедрятися в післявоєнні роки. После этого ну, у нас несколько были другие политические вот течения, и поэтому вот об этом в бывших странах Советского Союза забыли. И, но тем не менее, сами технологии далее развивались и внедрялись в, во многих странах. Например, в Германии есть там вот 50 геотермальных станций. В Украине их всего две, и они построены на очень достаточно старых принципах. Использовать... Скажем, газоконденсатні скважини і нефтяні. там, нефтяные газовые скважини, а використовують і ті ж артезианские скважини, скважини на воду. В цьому ідея интересная і свіжа на даний момент Діана та Олексій шукають можливості для проведення реального експерименту. Сейчас мы уже получили патент, и я ищу возможности провести этот эксперимент в реальности на готовой скважине.